Усім привіт! Прийшов сьогодні мені такий металошукач, як Малыш F M два версії два. Заказував два дні тому. Прийшов він сьогодні по новій пошті. Е, купляв його недорого. Кому цікаво, в кінці розкажу, де купляв, що купляв, у кого купляв. А зараз будемо провіряти на такі монети. Ножик, п'ять копійок царських, кольцо латунне, п'ять копійок С С С Р, п'ять копійок Україна. Катушка невелика, вісім, діаметру вісім сантиметрів. Вона дуже така крепка, не згинається взагалі. Все качественно зроблено. Прошивочка стоїть сама последня. На камеру не видно, камера погана. Питання у нього дев'ять вольт. Давайте включимо його. Сейчас можу включити. О, включу. Ну. І так. Будемо починати. Почнемо з ножика. Ножик. п'ять сантиметрів ножик, показав. Е, червоний це на чорний метал, а синій це на цвітний метал. Приймаю золото, серебро, все. Далі п'ять копійок Царська Росія. шість-сім сантиметрів. п'ять копійок С С С Р. чотири-п'ять сантиметрів. Колечко латунне чотири сантиметри десь. Ну, я так на глаз. п'ять копійок Україна. Що інтересно, дивіться. Ребром десь сантиметра чотири-п'ять. А якщо так, Ну, півтора сантиметра, два от сили. Отакий от металлоискатель. Хтось з нього робить пінпойнтер, а я, скоріш всього, зроблю металлоискателя. Купив таку коробочку для нього. Ось. Хочу зробити подводного, ну, до коробки, до блока, як кажуть. Так, тронув щось. Виключу його. Сигнал на відео може бути не чітким, але він дуже такий пискливий, як кажуть. Послухайте. Може не чутно. Дуже хороший сигнал. Металлоискателем дуже довольний за такі гроші. Хто хоче собі такого купити, ссылочка на продавця в описании під відео. В нього також є YouTube канал, теж буде все в описанні. Продає плату з катушкою вместе за дуже смішну ціну, так що рекомендую. Продає також мікроконтролери прошиті. Ну і все, кому цікаво, буду робити з нього металлоискателі. Ось. Буду також відео знімати. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду дуже вдячний. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.